Тим часом ми вже готові долучати до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської 92-ї окремої механізованої бригади імені отамана Івана Сірка Юрій Федоренко. Пане Юрію, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, ваші побратими, військові та і військові експерти фіксують, що в останні декілька тижнів фронт в буквальному сенсі почав бути надзвичайно рухливим. Якщо росіяни довго перебували в обороні, вони її називають активною обороною, то зараз вони за багатьма напрямками пішли в свої наступи. Та і багато вони говорили, що підуть в свій наступ там ближче до зими. Як це відображається на тому напрямку, де ви зі своїми побратимами бороните нашу країну, і наскільки їхні атаки успішні чи безуспішні?
Підрозділ продовжує виконувати завдання на двох напрямках. Основний – це Бахмутський, і частина підрозділу продовжує виконувати завдання на Куп'янському напрямку. Почну з Бахмутського. Для нас суттєво ніяк не змінилася динаміка бойових дій порівняно з тим, що було місяць, півтора чи два тому. Весь цей період часу по флангах міста Бахмут сили оборони продовжують ударно-штурмові дії, йдуть бої цілодобово і день, і вночі. Противник має чітку вказівку завдання протягом цього всього часу за будь-яку ціну зупинити наступ сил оборони, а також відновити свій вплив на втрачені позиції. На поточний момент всі позиції, які були деокуповані силами оборони, ключові висоти і плацдарми, які необхідні для подальшого розвитку ударно-штурмових дій, вони утримуються силами оборони, незважаючи на те, що противник періодично продовжує штурмувати. Як мінімум один-два штурми в день на ключових напрямках він вчиняє. Що стосується решти відтинків фронту, сили оборони продовжують просування вперед на вузьких відтинках і щоденно є певні здобутки. Колись це може бути 5-10 метрів, одну-дві нори вибили з противниками, колись це може бути 50. Звісно, противник пручається, має великій кількість ресурс поки що живої сили і використовує як видатковий матеріал. І, звісно, оскільки цей напрямок Бахмутський саме є для противника пріоритетним, один з пріоритетних, тут достатньо висока концентрація засобів артилерійських, також систем протиповітряної оборони, БПЛА, розвідувального та ударного типу дії і в цілому концентрація легкоброньованої і броньованої техніки. Переважно противник штурмує живою силою після масованих обстрілів і за підтримки броньованої техніки, яка працює з закритих позицій. Всі, на моїй пам'яті, за майже 4 вже місяці, які ми тут знаходимося, всі штурми противника за підтримки броньованої техніки заходили на передню лінію, закінчились тим, що противник втратив її в прямих боях. Тобто сили оборони достатньо ефективно застосовують об'єднаний вогневий вплив. Як піхотні підрозділи відпрацьовують з протитанкових засобів, так відповідно відпрацьовує артилерія, ударні засоби БПЛА.
Що стосується Куп'янського напрямку, там останні 4 місяці ситуація значно ускладнена. Противник на різних відтинках вчиняє ударно-штурмові дії, намагаючись знайти слабке місце в обороні для того, щоб в подальшому розвивати ударно-штурмові дії. Останні, напевно, 2 тижні було умовне затишшя. Умовне, чому я кажу, тому що інтенсивність ударно-штурмових дій знизилась. Після суттєвих втрат в штурмових групах противник проводив перегрупування. Станом на сьогоднішній день також йдуть достатньо важкі складні бої. Противник має значну кількість засобів як артилерійських, так і броньованої техніки, але сили оборони ситуацію тримають контрольовано і об'єктивно ініціатива на поточний момент знаходиться на боці сил оборони. Реалізувати намір противника вийти на межі Луганської області, а також поновити своє положення в Харківській стати Парижський скіл в районі Куп'янська, за моїм переконанням, противнику не вдасться зреалізувати.
Пане Юрію, я зараз дивлюсь на матеріал. The New York Times пише, ну, вони продовжують там заробляти гроші фактично на аналітиці про нашу війну і пишуть аналітики про те, що в найближчі місяці з урахуванням інтенсивності бойових дій в Україні аналітики припускають, що як Москва, так і ми, Україна, будуть відчувати складнощі із формуванням сил для наступу. І на даний момент найголовніше для обох сторін – це здатність протриматися, поповнити особовий склад і техніку. Євген Дикий, який дуже часто теж допомагає нам розібратися в ситуації на фронті, він сказав простіше і одразу каже, пробачте за цинізм, і я перепрошую, але каже, що виграє той, в кого не закінчаться люди, та? Тому що ми розуміємо, що ви військові втомлюєтесь, є поранення, є втрати. Чи відчуваєте ви, що справді найближчим часом можуть виникнути труднощі? Одні труднощі ми їх не контролюємо, це техніка, це допомога від наших партнерів. Ну а друга – це, власне, формування сил для наступу або для оборони.
Що стосується підтримки, в тому числі міжнародних партнерів, загальної військової допомоги, дуже важливо мати в кількості технічні засоби, вогневі засоби, а також боєприпаси до них. Тому що чим більше у нас цих засобів, тим краще ми бачимо ворога, чим краще ми бачимо ворога, тим більш ефективно ми його можемо знищити. А це призводить до того, що наші піхотні штурмові підрозділи можуть більш інтенсивно та ефективно як утримувати позиції займані, так і вчиняти ударно-штурмові дії. Що стосується наших військових, деокуповано нашу територію можна вважати лише ту, де знаходиться наш піхотинець. Відповідно, так, дійсно, на превеликий жаль, сили оборони мають і втрати, і поранених, і дійсно люди в активних бойових діях деякі стомлюються, тому треба мати ресурс для того, щоб поповнити ці втрати. Мобілізаційні процеси так чи інакше в державі продовжуються, і дуже важливо, щоб ті, хто є військовозобов'язаними, пам'ятали, що принципи свободи і демократії полягають в тому, що у нас є не тільки права, про які всі звикли говорити, а і обов'язки. Обов'язок захищати батьківщину – це Пряме завдання кожного чоловіка, який є військовозобов'язаним. І дуже зараз важливо не ухилятися, а вже сьогодні починати працювати над своєю військовою підготовкою. Тому що лише підготовлений військовий може ефективно виконати бойове завдання, захистити свою державу, свою сім'ю, зберегти життя свого побратима і зробити все можливе і неможливе для того, щоб наблизити перемогу. Ми можемо бути ефективні лише коли ми живі. А живими ми можемо залишитися, в тому числі за рахунок високоякісної підготовки.
І окремих засобів, які допомагають з технічного боку. Пане Юрію, доводиться часто чути від бійців з передової, що як тільки починається атака ворога, так одразу над головою висять їхні розвідувальні безпілотники і постійно присутні під час усього бою, тобто очі їхні також на місці. Окрім того, зараз останнім часом ведеться мова про те, що почали вороги нас наздоганяти, а то і переганяти в показнику FPV-дронів. Тобто вони можуть за добу скинути значно більше дронів, ніж ми. Чи так це насправді, і чи існують засоби захисту від оцих ворожих очей над нашими окопами у наших бійців?
Почну з протидії. Сили оборони накопичують собі, в тому числі, повторююсь, в рамках загальновійськової допомоги, яка надходить від міжнародних партнерів, волонтерських організацій, засобів радіоелектронної розвідки, які дозволяють нам бачити присутність в повітрі безпілотних літальних апаратів противника різного класу, а також засобів радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки їхньої, які мають певні частоти випромінювання. Як наслідок, коли ми розуміємо, що перебуває в повітрі, відбувається по ньому вплив за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, яких в силах оборони стає більше, і певні безпілотники противника вони можуть давити, так і за рахунок вогневих засобів. Заради правди варто зауважити, що з початку війни Росії проти України з 2014 року напрямок БПЛА ними визначався як один з пріоритетних. Тому ними була розроблена ціла лінійка розвідувальних засобів, як радіоелектронної розвідки безпілотних, так і візуального спостереження, а також ударних безпілотних літальних апаратів. Я маю зараз на увазі «Орлан» як розвідувальний, їх є багато модифікацій, є додаткові засоби, які в них офіційно перебувають на озброєнні, і також ланцет «Куб», відповідно, який дошколяє нашій артилерії достатньо суттєво. Незважаючи на санкційну політику, противника залишається можливість їх виготовлювати. Велику кількість сили оборони збивають. Що стосується коптерів цивільного призначення і FPV, так, дійсно, за останні 7 місяців противника цих засобів стало набагато більше. DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T противник застосовує майже так само, як це роблять сили оборони. Тактику застосування вони перейняли. Що стосується FPV-коптерів, поясню на прикладі конкретному, на складних напрямках, які є пріоритетними для противника, як працюємо ми? Ми маємо мати основну ціль і запасну, тому що ми боремось за кожну одиницю техніки, оскільки їх немає в достатній кількості на поточний момент, динаміка бойових дій дуже висока. Противник може дозволити собі застосовувати в черговому режимі. Що мається на увазі? Вони взлітають без цілі, просто летять над дорогою і чекають, доки хтось буде проїжджати. Якщо нікого не виявили, дрон впав і взлетів наступний. До обіду, з 7 години ранку до 14 вони на короткому відкупі можуть застосувати 30-35 FPV-дронів. Звісно, це свідчить про те, що російсько-окупаційні війська наповнюються достатньо інтенсивно і потужно. Що потрібно робити нам і за що ми дякуємо українській нації? Перше, українській нації за всебічну підтримку, допомогу, зокрема в купівлі коптерів цивільного призначення, розвідувальних і ударних тепер вже FPV. І, відповідно, завдання держави в найкоротші терміни зробити все можливе і неможливе для того, щоб масштабувати виробництво цих засобів. Тому що FPV-дрон – це потужна зброя, яка з хірургічною точністю може вражати живу силу там, де жодний інший засіб не може вразити. І це достатньо ефективний засіб протиповітряної і контрбатарейної боротьби.
От про виробництво якраз хотів запитати. Зараз наші інженери рапортують, що уже в серійне виробництво пішов ударний дрон «Відсіч». Це 3 кілограми вибухова частина на 40 кілометрів. Загалом, чи можна сказати, що на фронт уже почали постачати наші вітчизняні розробки? Чи ми поки що на етапі запуску в серію і треба ще там якийсь час почекати, поки все це надійде безпосередньо до виконавців?
Треба розібратися в класифікації. До прикладу, якщо ми кажемо про розвідзасоби типу «Крило», там «Лелека», «Фурія», так, це те, що виготовлюється приватними українськими компаніями, але всередині нашої держави і поставляється на фронт. Тобто здійснюється максимальні закупівлі і масштаб виробництва він в нашій державі збільшується. От позаду мене стоять ящики подвійного застосування, я їх називаю. Ними можна і ґрунт засипати, буде потім безпечніше, і транспортувати певні засоби БПЛА, в тому числі нічного застосування, нічні бомбери. Не буду казати, якого саме виробника, але це теж приватна українська компанія. Ці засоби виготовлюються в кількості, і ми їх отримуємо за рахунок держави, і отримуємо в тій кількості, яка дозволяє нам в інтенсивності виконувати бойові завдання. Тобто, якщо порівняти період зараз і, до прикладу, 6-7 місяців тому, об'єктивно засобів БПЛА розвідувального та ударного типу дії, які виготовляються всередині нашої держави, стало в рази більше. І насичення сил оборони також ними триває. Але динаміка бойових дій настільки висока, що повною мірою перекрити потребу на поточний момент не є можливим.
Ну, початок уже закладено, це вже добре. Пане Юрію, дякуємо за інформацію. Командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської 92-ї окремої механізованої бригади імені отамана Івана Сірка Юрій Федоренко був з нами цієї миті.